Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту візьмемо кабачки два штуки, відріжемо хвостики і очистимо від шкірки. Далі кабачки нарізаємо кубиком не дрібно, щоб в процесі приготування кабачок не перетворився на кашу. Далі беремо куряче філе триста-чотириста грам. Наріжемо його також кубиком за розміром трохи більше, ніж кабачок. Відправляємо до кабачка, додаємо за смаком сіль, в мене це одна чайна ложка, і перець треть чайної ложки. Багато можна не класти, бо буде ще соус. Все перемішуємо і переходимо до приготування соусу. Ставимо на плиту каструлю, топимо в ній вершкове масло п'ятдесят грам, додаємо борошно дві столові ложки, перемішуємо і молоко п'ятсот мілілітрів. Доводимо до загустіння, постійно помішуючи, щоб не утворились грудочки. Коли соус почне густіти, вимикаємо вогонь і додаємо спеції: сіль пів чайної ложки, перець одна четверта чайної ложки, паприку пів чайної ложки і мускатний горіх пів чайної ложки. Добре перемішуємо. Далі викладаємо курку з кабачками в форму для випікання. Зверху соус. Натираємо також сир на дрібній терці і посипаємо нашу страву зверху. Відправляємо в розігріту духовку на тридцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Наша страва готова. Розрізаємо на порції і викладаємо в тарілку. Дуже багато смачного бульйону. Аромат, друзі, просто неперевершений. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!